На березі моря, де хвилі ласкають піщані узбережжя, починається наша історія про загадковий острів. Давайте разом вирушимо в цю захоплюючу подорож і поринемо в першу главу нашої казки «Острів головоломок». Маленький винахідник на ім'я Тім жив у маленькому селі, де кожен день він проводив час за столом, займаючись створенням нових пристроїв та розв'язуванням різних головоломок. Тім був дуже допитливим хлопчиком, і його велика мрія була знайти таємничого старця, відомого своїми дивовижними головоломками. Одного разу, переглядаючи старі карти, Тім натрапив на згадку про острів, на якому, як казали легенди, мешкав цей загадковий старець. Не зволікаючи ні секунди, він вирішив вирушити в подорож. Тім зібрав свої винахідницькі приладдя, запас провіанту і положив до рюкзака свою найулюбленішу головоломку. Він стояв на березі, дивлячись на блакитні води, сповнений рішучості та хвилювання. Перед ним лежала невідомість, і він був готовий прийняти виклик. Піднявши паруса на своєму невеликому кораблі, Тім покинув берег і вирушив у море, незважаючи на невідомість, яка чекала його попереду. Острів, оточений туманом та загадками, повільно ставав все ближче і ближче. Тім відчував, як його серце б'ється сильніше від очікування нових пригод і випробувань. І отже, з кожним вибухом весла Тім наближався до острова головоломок, де його чекали неймовірні пригоди, зустрічі з новими друзями та безліч захоплюючих завдань, які відкрилися перед ним.